Я быстренько.
Добрий ранок, мої хороші. Нас вже чекає містер математик. Давайте ми з ним привітаємося. Добрий ранок, дітки.
И папа, ой,
Я хочу дізнатися, який у вас настрій. Ану, дивіться, який смайлик. Ой, малята, подивіться, чого містер математик нам тільки один смайлик показав. Який цей смайлик, дітки?
это
Сумний чи веселий?
шумный.
Сумний. А чого тільки один, містер математик? А я знаю чому. Знаєте, він хоче, щоб ви його розвеселили.
Ой, баба, ой, баба, ой.
А знаєте, як можна розвеселити сумний смайлик? Треба посміхнутися. Ви вмієте посміхатися? Ану посміхніться. Ану посміхніться. Ой, клас, дивіться. І наш сумний смайлик перетворився на веселий.
А да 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 да.
Ось так можна розвеселити, бачите, і підняти собі настрій. Ну що, малята, містер математик хоче вам розказати, де він вчора був. А вчора я був у зоопарку і бачив багато різних тваринок. Малята, а де ви вчора були?
Ой, баба, ой.
Що ви вчора робили? Пригадайте.
Варенье, зелье варенье я был.
Варенье. Море.
Де ви були вчора?
Да.
Що у вас вчора було? Розкажіть.
Я
Ну, это
я варил зелье.
Плавала. На мастер.
плавал я туда.
Дениска, де ти був вчора? Я не чую. Скажи голосніше.
Где ты был?
А я был на севоении, я, я варил зелье.
Ух ти, класно.
Зелье варил.
Даві... е, Нікітка, а де ти був вчора? Що робив вчора?
Я купался
Купався? <laughs> Клас.
на море.
На морі? Та не може бути. Давід, а де ти був вчора? Що вчора робив?
На море были.
Море, говорю.
На море.
Я була на площадке.
На, на майданчику, добре. А ось завтра містер математик, знаєте, куди йде? Він йде до стоматолога, тому що в нього зубчик болить. Це буде завтра. Малятка, а що ви будете завтра робити?
Гуляти тоже.
Так, гуляти будете, так, гратися, напевно, будете. Добре, а містер математик вас запитує, а що ви сьогодні робите? Що ви зараз робите?
Ось, наприклад, містер математик зараз з вами розмовляє. А ви що зараз робите? Що у нас зараз буде? <laughs>
Я правда не знаю.
Зараз що ти робиш? Зараз ти розмовляєш зі мною, з містером математиком. І зараз у нас заняття з математики. Ось так, малятка. А тепер дивіться і скажіть, яка зараз пора року? Хто знає? Яка пора року?
Три, два,
Зима, літо, осінь або весна. Яка зараз пора року?
осень.
Осень.
Осінь, так, і до нас привітався. Подивіться, хто прийшов. Осінній листочок. І він хоче пограти з вами і з містером математиком. Отже, скажіть, будь ласка, де він знаходиться зараз, наш листочок? Вгорі, внизу, зліва чи справа? Подивіться.
На елочке.
Он
Внизу, бачите, внизу містера математика. А зараз де він знаходиться?
Зліва чи справа?
Зліва чи справа?
Вверху, справа.
Ні. Подивись, де твоя ліва рука, де твоя права рука.
Левая наверху.
Там, де ліва рука, те, то ліво, а там, де права, то право.
Право, лево, лево, лево.
Зліва, так, молодці. А зараз де листочок знаходиться?
В центре вверх.
Вгорі, вгорі, правильно, малята. Ось так з вами пограв листочок. Містер математик запрошує вас в країну математики і відправитися ми будемо відправлятися на автобусі. Але всі маленькі пішоходи, Нікіта, послухай, всі пасажири, водії повинні знати правила дорожнього руху. А ще є такий пристрій, без якого ніяк не можна виконати всі правила. Давайте послухаємо загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи і водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Про що це загадка, малята? Про кого?
Про светофор.
Про світлофорчик.
Зеленый, красный.
А скажіть, будь ласка, а скільки в нього е, ліхтарів?
Три.
Три. Давайте ми їх назвемо. Якого кольору вони?
Красный, оранжевый,
Червоний. Ще який?
зеленый.
Жовтий і
Зелений.
Зелений. Малята, для чого потрібен червоний? Що ми робимо, коли червоний загоряється?
А
Їдемо.
Ми стоїмо, не можна йти. А коли жовтий, що треба зробити?
приготовиться.
Їх,
Приготуватися. А зелений?
їх
Іти, правильно. Так скільки кольорів у світлофорчика?
три.
Три. Малятка, а де ми ще зустрічаємо число три? Ось, наприклад, кожному, у кожній порі року по три місяці. Зараз в нас осінь. І у осені є три місяці. Давайте ми їх назвемо. Перший вересень, другий жовтень, третій листопад. Скільки місяців у осені, малята?
Три.
Порахуйте.
Три.
Три. Зараз у нас, малята, жовтень, настав другий місяць осені.
Один.
Малятка, а де ще ми зустрічаємо число три? Як ви думаєте, що це таке?
Це порося.
Три поросятка. Ми зустрічаємо в казочках число три. Казочка про трьох поросяток. А ще?
Медведь.
Що це за казочка?
Выбеды.
Три ведмідя. Так, бачите, і там є число три. Малятка, а тепер дивіться, будь ласочка, що це за фігура така?
Містер Квадрат.
Ні.
Давідік, як це називається?
Як вона називається? Подивіться на неї.
На треугольник.
Так, молодець, це трикутник. І в нього теж є число три, тому що в нього три сторони. Давайте порахуємо і пригадаємо. Одна,
Одна, дві,
дві, три. А скільки в нього куточків?
три.
Три. Давайте порахуємо. Один, два, три.
Один. Три.
Бачите, тому його і називають трикутник, тому що в нього три куточки, три сторони. Молодці, малята. А давайте трішки порухаємося. Ви робили зарядку вранці?
Да.
Давайте ще зробимо. Ух, тут таки, таку цікаву зарядку.
Кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш ту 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 кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй.
А теперь Ничего не надо. А видео экран.
Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Я тебя вижу.
Супер, малята, так класно порухалися. Сідайте, будь ласка, на стільчики. Мішенька, привіт, добрий ранок.
Три пополам.
Так, малята, подивіться, це художник Тарасик. А скільки він намалював листочків?
Эм, двое.
Скільки? Два листочка, малята.
Двое.
А що треба зробити, щоб у нас вийшло число три? Щоб було три листочка. Що треба зробити?
Нарисовать еще листочек.
Так, намалювати ще один. Як же у нас вийшло число три, малята?
Три листочка.
Як воно у нас вийшло? Число три.
Потому что мы его намалювали.
Так, було два, ми додали один і вийшло три, правильно.
Стало три.
А, малята, число три ми позначаємо цифрою три. Знайомтеся, ось яка вона. Подивіться, на що вона схожа. З промінцем вите-, метелик летить, крильця сонцю показує. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три.
А я попробую.
Подивіться, будь ласочка, цифра три на що схожа, дітки?
На
На змію.
на змею.
А ще подивіться, у метелика одне криль-, крило, бачите, це ж схоже на цифру три.
Да.
Ось яка вона гарна, дітки. А давайте ми її зобразимо. Можна написати ось так, бачите, дві, дві пів, е, два півкола і вийшла цифра три. А ще можна його викласти. Я, наприклад, хочу з каштанчиків, бо зараз так їх багато.
Ага, смотри,
Малюйте, будь ласочка, цифру три, викладайте цифру три. Їй буде дуже приємно. Ось яка в мене цифра три, подивіться.
У меня тоже.
Клас, супер.
Это цифра три.
Нет.
Два, семь,
Викладай.
Не тут. Смотри, как Оксана написано.
Нікітка, ти зробив цифру три?
два, а.
Давіта, що ти там показуєш? Цифру три покажи, будь ласочка, в екран.
Цифра три.
Мгм.
Вот так.
Вот цифра.
Так.
Я сходу на три. Значит,
Молодець.
Какой хороший мальчик.
можно я интернет?
Смотри, потом ты напишешь.
Вот так.
Папа?
Так, ты можешь
Дениска написав цифру три? Мішенька, а ти? Молодчинка. Міша, а ти що робиш?
А у меня вообще нет.
В тебе нема?
А, а я а у меня, а у меня вообще, ну, нету каштанов.
Ну, в тебе є цифра три?
М, Нету.
Немає?
Ой.
Ну, ти потім намалюєш, добре?
М-м.
Потім намалюєш і покажеш мені.
Да.
Домовилися.
Два.
Клас, Нікіта, молодчинка.
Я самый большой нарисовал.
Я не один.
Добре, дітки, молодці, молодці. А тепер подивіться на екран.
Вот.
Давайте ми пригадаємо числа і інші цифри. Скільки ви бачите кошенят на екрані?
Три, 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 три. Один.
Скільки кошенят ви бачите?
Я выйду три.
Маленький.
одну.
Малятка, по-, будь ласочка, порахуйте, скільки кошенят.
Один, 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 один.
Одне кошенятко. Отже, якою цифрою ми позначимо одне кошенятко?
Ну, потом без.
Выбирай.
Один.
Один.
Цифрою один. А подивіться на екран, Нікіта, і скажи, будь ласка, якого кольору на екрані цифра один?
И Два.
Якого кольору?
Там
Якого кольору?
Один.
Цифра
Красного.
Червоного, так, ось вона, цифра один.
Да.
Одне кошенятко, цифра один. А скільки мишеняток ви бачите зараз?
Два.
Два. А якого кольору цифра два на екрані?
Желтый цвет.
Скажіть мені.
Желтого. Желтый, желтый, желтый.
Жовтого. Отже, число два ми позначаємо цифрою
Теперь два.
три.
два.
Малята, а скільки груш на екрані?
Три.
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 А якого кольору цифра три?
Зеленого.
Зеленого. Молодці, малята. Супер! Ми пригадали всі числа і цифри, що вивчили. А містер математик вас запитує, а яку цифру, яке число ми сьогодні вчили?
Три, два и один.
Три. Ні, сьогодні ми з вами познайомилися з тим, як утворилося число три.
Три, три, три.
Молодці, малята. Містер математик каже, що ви дуже розумні дітки, прощається з вами і каже вам до побачення, до зустрічі.
Пока. До побачення. Побачення вам, Сонік махає.
До побачення.
До побачення.
Малята, я чекаю від вас.
Підождіть, до побачення, Оксана Олександрівна.
Ау!
До побачення.
Тут ми дуже рано кажемо до побачення. Я хочу сказати.
До побачення. До побачення. До побачення.
До побачення.
Днем народження.
Сонік вам ще махає.
Я вас не чую.
До побачення.
Оксана Олександрівна, е, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Малята, давайте заспіваємо Оксані Олександрівні е, з днем рождения тебя. Давайте разом зі мною. Знаєте песенку? С днем рождения тебя. Знаєте?
Да.
Давайте заспіваємо Оксані Олександрівні, бо вона в нас, вона в нас сьогодні іменинниця.
Днем рождения
Ми їй бажаємо всього найкращого. Ми її дуже любимо і поважаємо.
Я хожу.
Дякую.
Сердечко. С днем рождения
Я
рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, с днем рождения тебя.
тебя! С днем рождения! С днем рождения, дорогая Оксана Олександровна!
Ой.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую, дякую.
Всього найкращого, гарного дня, сонячного настрою, всього-всього вам.
Дякую. Дякую. Дякую вам всім за привітання. До побачення, мої любі. До зустрічі.
Побачення. Я вам Сонік
Пока-пока.
Все, пока-пока.
махає.
Пока-пока.